Доброго здоров'я всім, шановні глядачі! Вітаю всіх на каналі Віталій Українець. Бажаю всім здоров'я і головне здоров'я. Шановні глядачі, в травні вирішили посилити мобілізацію. Більше того, в мережу потрапило відео, ну, відео, де Т Ц К планує відлов чоловіків призовного віку. І за хвилину ви побачите це відео. От. Е, повірте, там є на що подивитися. А зокрема, і Сирський говорив, що потрібно тридцять тисяч чоловіків призовного віку мобілізувати в місяць. От. Е, тобто, от і виходить те, що тут обговорюють в цьому відео. У цьому відео ви побачите, да, які креативні методи відлову Т Ц К обговорює. От, подивіться, будь ласка, відео, а потім ми з вами от, поговоримо і обсудимо, що відбувається і що, з якими поясненнями вийшли ці. Попросив би вас підписатися на даний YouTube канал, підписатися, підтримати мене, підтримати канал, підтримати українське, от, а не російських, російські канали і тому подобне. Ми тут обговорюємо Україну і на українському. Кому не тяжко, поставте вподобайку, от, буду дуже вам вдячний. Це займає буквально пару секунд вашого часу і не більше. Буду дуже вдячний за вашу підписочку. Дивіться відео.
Тому щоденну поставку вирахувати, в принципі, не складно. Берете завдання, шістдесят відсотків від завдання, ділите на тридцять один день, і це у вас виходить <clears throat> добова поставка. Пане офіцере, зразу орієнтую, що плануйте оповіщення, заходи оповіщення таким чином, всі можливі заходи оповіщення, щоб забезпечити виконання завдання. Розслабона такого, як було в квітні, не буде, тому орієнтуємося, що накопичення будемо збирати кожні дві години до тих пір, поки відділ не виконає хоча б призначення в тих обсягах, яке він повинен зарахувати за цей день. Зрозуміло, да? Всім зрозуміло? Тому не тільки на поліцію сподіваємось, кого нам приведе, або на групу оповіщення, а також і інші заходи. Це власники зброї шукаємо через поліцію, шукаємо серед осіб, які підлягають приписці дві тисячі восьмого року по автобіографіям, хто батьки, шукаємо батьків, шукаємо в навчальних закладах студентів, які вчаться і не мають права на відсрочку або підлягають відрахуванню за невиконання навчального процесу.
Це я вже казав начальникам, це в авторія купляємо автомобілі у цих людей і так далі і тому подібне. Будь-які засоби, варіанти.
Отже, ось так креативно підходять Т Ц К до відлову чоловіків призивного віку. Так що, якщо ви вирішили продати авто, от, або ви студент, якого хочуть відрахувати, або ж ви там власник зброї, от так вас будуть, як би сказати, відшукувати. Е, і вийшли вони вже Т Ц К Житомирське з поясненнями е, з цього поводу. От, послухайте, що вони говорять. У Житомирському обласному Т Ц К та С П відреагували на інформацію. Там стверджують, що ворог не полишає спроб дискредитувати діяльність територіальних центрів комплектування та соціальної підтримки, вдаючись до інформаційних маніпуляцій та кібератак. Нещодавно було здійснено хакерську атаку на систему, на систему Т Ц К та С П Житомирської області. Унаслідок цього в мережу потрапив відеозапис службової наради посадових осіб, який було оприлюднено з метою маніпулювання громадською думкою, викли-, ви-, викликання обурення в суспільстві, поширення сумнівів щодо законності роботи Т Ц К та С П та загальної дестабілізації, кажуть у відомстві. Я ще раз наголошую, я ніколи не був проти мобілізації, так, на страшний ворог напав, але ж не такими методами, які вони говорять. Вони там взагалі не називають нас з вами людей, вони називають, ну, практично що ресурсом, доставкою, доставкою за дві години, от ми повинні наповнити, ну, знаєте, як ото якусь бочку наповнити. Ну, от. Коментують, коментуючи інцидент, Т Ц К наголосив, що діє виключно в межах чинного законодавства України та у спосіб, передбачений законом. На цьому чітко наголошувалося і під час службової наради. За цим фактом призначено службову перевірку, говорять. Ну да. Спільно з фахівцями з кібербезпеки вже вжито всіх необхідних заходів для відновлення захисту інформаційних систем. Закликаємо громадян бути пильними, перевіряйте інформацію, не поширюйте сумнівний контент і пам'ятайте, навіть одне незначне відео може бути частиною масштабної інформаційної атаки, зазначили у Т Ц К та С П. Але е, раніше уповноважений Верховної Ради з прав людини Дмитро Лубінець заявив, що порушення прав людини з боку працівників Т Ц К та С П набули системного та масового характеру. Це потребує термінових рішень та на державному рівні, сказав Лубінець. Саме більше, знаєте, що в коментарях під оцим всім, да, їхнім виправданням немає вибачення якогось, що вони отак говорять про чоловіків, про людей українських. Вони там сидять, ви бачили, ну, вообще обличчя оті. Я нікого не хочу образити і ще раз говорю, що я на даному каналі нікого ні до чого не закликаю. От, і як там пишуть в моїх коментарях мені, що я якийсь там російський агент, що мені Раша платить. Шановні, ніхто, мені взагалі ніхто не платить. Ну, Ютуб якісь копійки за перегляди платить. От, ніхто не платить, я вас заспокою.
Це сугубо моя думка, я її висловлюю. Ви хочете дивитися, хочете не дивитися. От і в коментарях під оцим всім люди дуже там обурюються, що так йде от таке обговорення, да, от таке наповнення. Ну, тобто ви вирішили продати авто, тут а вам дзвонять, приїжджають, хопа, раз, два, і ви думаєте, це все буде в законний спосіб? Ну, напевно, що як везде, і ми бачимо в відеороликах, що коїться де на наших вулицях. От. Ну, може і в законних, я не буду... Я не буду... Законні способи – це коли повістку дали, людина прийшла по цій повістці, і її не кошмарять, не б'ють, не ламають ноги, руки, і не сують, не викрадають на вулиці, а поліцейський стоїть, дивиться на це все, і як будто би ні в чому не бувало. От хай мені хтось скаже, що це не порушення прав людини, і це все є законно, і це все не втоптування Конституції в грязь. Тут хай скажуть от мені, ну, може я не правий в чомусь, я вибачусь. Це, це ж таке. Але ж люди коментарі пишуть там страшні. Так що хто може, хоче, може зайти за, ну, в інтернеті, в Google написати е, Житомирське ер те це ка, пояснення, і там прочитаєте там і коментарі, і все на світі. Так що якось отак, шановні українці, я показав це відео не для якогось там розголосу, а для того, як воно це все коїться і що вони про нас з вами говорять. І говорять, що такого розслабона, бачите, не буде, як у квітні. В, в травні нам потрібно, от нам потрібно наповнити. І кожні дві години ми не повинні, каже, надіятися на міліцію, поліцію, що вони нам когось приведуть. Ви, ви представляєте, як він говорить, що ми надіємося на поліцію, що вони нам когось приведуть. Це, це що? Поліцію використовують як поводирів? Як е, службу доставки? Ну, напишіть в коментарях, я просто, ну, це моя думка, їх використовують як службу доставки, получається, да, в Т Ц К, чи, чи як? Це та служба поліції, яка повинна захищати права і свободи людей, давала присягу захищати права свободи людей і, як би сказати, служить народу України, а натомість, получається, служать Т Ц К, служать е, нашим керуючим країною, чи кому вони служать? Ну, я, я просто не розумію. Пишіть в коментарях, що ви думаєте по цьому е, всьому поводу. От. У мене на даний момент все. Бажаю вам всього самого найкращого. Бережіть себе, бережіть своє здоров'я, воно найцінніше, бережіть своїх діток. От. Дасть Бог, все скінчиться, оце все. Цей страшний ворог вийде отсюда, Путін із своєю ордою тією десь забіжать, я не знаю, ну взагалі чому, чому весь світ його терпить. І це сугубо моя думка. Ну просто я не розумію, як так. Це те саме, що, е, наприклад, е, хтось, якийсь сусід зайшов на територію сусіда, поставив серед його двору забор, закидав його камінням хату, порозбивав вікна, усе на світі, а поліція, да, і всі остальні сусіди стоять просто-напросто е, збоку дивляться, ай-яй-яй-яй-яй, ай, що ж ти робиш? Ну так виходить.
Ну, ну, я, я розумію, що так. Ну, якщо не, ні, то поправте мене в коментарях, якщо я не правий. Так і тут. Це, це я не знаю, я не хочу, тому що YouTube заблокує, да, оте коротке В В, оте Путін залізло на нашу територію, те саме ж робе, те саме такий же забор поставив Херсон, там Донецьк, Луганськ і тому подобне, знищує нашу країну, знищує наших людей, вбиває, а всі останні держави, ну нате вам зброю, ай-яй-яй, ну-ну-ну, Путін, не роби такого. А Трамп називає його хорошим парнем. Нормально, да? Ну, якось так. У мене на цьому все. Будьте здорові, бережіть себе, зустрінемося в наступному відео.